Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і нарешті я можу вам презентувати оцю виставкову залу колекційної української мотовелотехніки, де зібрана історія про всі шість мотозаводів, які існували на території України за всі роки. Ми намагалися зібрати всю інформацію, сконцентрувати тут її і показати вам найцікавіші екземпляри, які є у нас зараз в наявності. До речі, пам'ятаєте, я вам обіцяв, що в Україні буде музей, присвячений Львівському мотозаводу. Давайте нагадаю, як це було. Це сталося біля прохідної ел ем зе декілька років тому.
А это административный корпус эл эм зэ, где сидели те самые конструкторы, которые разрабатывали десятки различных моделей, которые вы можете увидеть у нас в коллекции э, и о которых я снял уже очень много видео. Когда-то здесь был даже музей Львовского мотозавода, но непонятно, куда он потом подевался. Но эту ситуацию мы исправим. Э, у Львовского мотозавода будет свой музей. Единственное, я пока не знаю, где он будет именно территориально находиться.
Оскільки свої обіцянки я привик виконувати, тому ви зараз можете побачити оцю концентровану історію Львівського мотозаводу, який ми намагалися зібрати в цій виставковій залі і показати тут всю техніку, яку виготовляв це підприємство на протязі більше ніж сорока років. І, до речі, Львівський мотозавод встиг виробити більше чотирьох з половиною мільйонів, це тільки мотоциклетної техніки. Крім того, він виготовив ще близько чотирьох мільйонів різноманітних велосипедів, дитячих та самокатів. І цю всю також історію ми тут намагалися зібрати і показати вам, і розказати. Тому обіцянку свою я виконав. Така виставкова зала, присвячена Львівському мотозаводу, у нас тепер з'явилася в місті Київ. Тобто ця виставкова зала фактично є місцем, де зберігається історія, ну, фактично, української мото- та велотехніки, яка вироблялась на наших підприємствах. Звісно, всі ви знаєте такий завод, як ка ем зе, і тут ми маємо найперший екземпляр, який виробляли у Києві. Це легкий мотоцикл «Київлянин» ка один бе. І, до речі, ви можете побачити, що навіть двигун тоді вже виробляли у Києві. Крім того, можемо ми тут наблюдати і екземпляр першого радянського мотовелосипеду.
І двигун, який був винайдений нашим співвітчизником Пилипом Олександровичем Прибилим. І фактично з цього двигуна розпочалася ціла індустрія легких мопедів та мотовелосипедів не тільки у Харкові, але й у Львові. Тобто тут ми можемо побачити з вами найперший екземпляр львівського мотовелосипеду, який випустили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Ну а далі тут у нас існує ціла низка екземплярів. Це яким чином відбувалася еволюція львівських мопедів. Ми можемо це все побачити, яким чином відбувалася еволюція і київських мотоциклів. Причому київські мотоцикли існували і військові, і спортивні, і цивільні, і ескортні. Всю цю інформацію, все це сконцентровано в цій нашій виставковій залі. Бачимо ми тут і одні з найуспішніших моделей мопедів, які виробляли у Львові. Це мопеди Верховина, Верховина чотири, Верховина п'ять, Верховина шість. До речі, от саме Верховина шість став наймасовішим мопедом, який було виготовлено у кількості більше мільйона екземплярів. А взагалі всі українські підприємства виготовили більше семи мільйонів мотоциклетної різноманітної техніки. І вся ця інформація у нас сконцентрована тут. Крім того, на цих стендах ви можете побачити і артефакти, які відносяться до заводів. Ну, наприклад, якісь значки, присвячені видатним датам, там, наприклад, трьохмільйонний мопед або двохмільйонний велосипед «Зайка», який виготовляли у Львові. Бачимо ми тут і еталонні наклейки. Це саме заводські наклейки, тобто тут фактично і шрифт, і колір, і все так, як має бути, бо зараз існує дуже багато різних екземплярів, які продаються і які не відповідають заводським стандартам. Ну, крім того, вся інформація по львівським мопедам. Бачимо ми тут і історію їх розвитку. І, до речі, в цій виставковій залі у нас будуть не тільки провадитись екскурсії, а ще будуть проходити якісь тематичні івенти, куди ми будемо запрошувати цікавих гостей, які будуть розповідати нашій аудиторії цікаві якісь історії або якусь корисну інформацію. Тобто це буде такий креативний простір, але на відміну від багатьох блогерів, які люблять зніматися на фоні Поличок з книжками, у нас тут будуть справжні технічні вироби, справжні мопеди, справжні мотоцикли. І наші гості будуть розповідати вам про історію українських і світових зразків. І, до речі, історію їх розвитку ми можемо побачити і безпосередньо у цій залі. Тут є і рідкісні якісь мопеди, як оцей, наприклад, Верховина Турист, є й дитячі велосипеди Зайка, Еврика, Тиса, є й експериментальні мопеди, наприклад, Мокік Львів, який, який мав прийти на заміну оцим Карпатам, які стоять трохи нижче. І, до речі, існувала доволі цікавий такий напрямок – це спортивні дитячі мопеди. І тут ми бачимо ціле різноманіття цих львівських мопедів, які виготовляли у різні роки. Львівський мотоциклетний завод мав, ну, певну перевагу у цьому напрямку, бо саме його спортивні модифікації – це були найбажаніші дитячі мрії тих часів. Вся інформація, яка зберігається в цій нашій виставковій залі, ми, е, я намагався її сконцентрувати у цю книжку, яка нещодавно вийшла. Тобто, кому цікаво, ви можете придбати її за посиланням в описі цього відео. І в цій книжці розповідається вся історія українських виробників мото- та веловиробництва, які існували на українських землях. І, до речі, це перше таке видання, яке охоплює всю цю концентровану нашу технічну історію. Але не тільки, скажімо, мотоциклетна тема існує в цій залі, бо ми хотіли зібрати і інформацію про розвиток велосипедного виробництва в Україні. Чому це дуже важливо? Тому що в Україні виготовили більше тридцяти п'яти мільйонів велосипедів. Тільки вдумайтесь в цю цифру, от таке величезну кількість виготовляли різноманітні українські підприємства. Тому забувати про це не варто, і саме в цій залі ми зберігаємо цю інформацію і зразки цих велосипедів, які виготовляли на підприємствах. І найстаріший екземпляр у нас це велосипед ще першого державного велозаводу імені Петровського, який отримав назву «Україна», і це екземпляр тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це найстаріший велосипед у цій колекції, і він відображає, яким чином розвивалося це виробництво. Крім того, є тут і довоєнні, і післявоєнні екземпляри. І, до речі, напрямок той самої України продовжився в шістдесяті роки.
Оцим красенням під назвою Х В З В сто двадцять, який також має назву Україна. І крім того, українське підприємство було єдине в С Р С Р, яке виготовляло туристичні та спортивні шосейні велосипеди в масовій кількості. До речі, в нашій виставковій залі є й секретна пасхалочка. Бачите оцю коробку, яка знаходиться під стелею. Напишіть у коментарях, хто знає, що там знаходиться. В одному із відео ми колись показували, як ми туди щось запаковували. І зараз ця пасхалочка зберігається саме в цій виставковій залі. І тут у нас зібрані і ранні велосипеди «Турист», і «Спутник», і «Спорт», і навіть трековий велосипед, який використовували спортсмени для перегонів на треку. Вся ця історія, вона дуже велика, вона дуже потужна, її потрібно вивчати. Крім того, в Україні був ще дуже цікавий напрямок – це чемпіонські отакі шосейні велосипеди, які виготовляли і у Харкові, і у Києві. І оцей велосипед Еней, це саме на ньому українська збірна в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році виграла чемпіонат світу. Тому вся ця інформація тут зберігається, ми її ретельно досліджуємо. Тепер цікаве питання, а як же потрапити до цієї виставкової зали, де зберігається історія? Поки йде війна, вона не буде відкрита для широкого загалу, але наші друзі і наші підписники, слідкуйте за анонсами на каналі, ми будемо проводити тематичні якісь івенти в цій залі, і тоді будемо вас запрошувати, і у вас буде можливість потрапити сюди, подивитися, роздивитися всю цю техніку, помацати в кінці кінців її, задати нам питання. Тому слідкуйте за каналом, слідкуйте за анонсами, і я маю надію, що більшість з вас сюди зможе потрапити. Перші відвідувачі до нас вже приходили. В середньому одна екскурсія у нас займає більше двох годин. Тобто настільки багато інформації тут сконцентровано в цій виставковій залі, і настільки багато мені є, що розповісти про всі ці екземпляри, тому, ну, фактично, якщо будете до нас заходити, то майте на увазі, що менше двох годин ви тут не пробудете. Зверніть увагу, що кожен екземпляр у нас має місце, де він був знайдений. І крім того, ви можете навіть послухати, як працюють ці всі Мопеди або мотоцикли. І ще зверну вашу увагу, що під деякими екземплярами у нас є такі лоточки, куди капає мастило. Це дуже гарна ілюстрація того, що ці екземпляри всі перебувають на ходу, вони їздові. І, до речі, така практика є навіть в самих найкращих музеях Європи. Я особисто це бачив. Тому це признак того, що тут стоять не якісь бутафорські макети, а самі справжні їздові екземпляри, які навіть заправлені мастилом.
Ну, ось така виставкова зала у нас вийшла. Пишіть ваші враження, пишіть ваші коментарі, слідкуйте за анонсами на нашому каналі і приходьте до нас на тематичні івенти.